Доброго ранку, сонце привітне, доброго ранку, небо блакитне, доброго ранку у небі пташки, доброго ранку тобі і мені.
Малята, погляньте, що це зображено на картинці? Будинки, вулиця. Правильно, це куточок міста. У будинках живуть люди, дорогами їздять машини. А ми з вами теж живемо в місті? Так.
Дітки, чи здогадались ви, про що ми сьогодні будемо говорити? Ми будемо говорити про наше рідне місто, яке називається Кривий Ріг.
Найулюбленіше місто в світі. Люблю його зимою й літом. Місто рідне, Кривий Ріг. Ведуть до нього тисячі доріг.
Щодня ми ходимо та їздимо знайомими вулицями. В нашому місті усі ми живемо, в ньому наші оселі. Тому воно для нас найдорожче, наймиліше. Діти, а на якому транспорті можна потрапити в наше місто?
Це поїзд, автобус, маршрутне таксі. А який ще міський транспорт ви знаєте? Трамвай, тролейбус, автомобіль, автобус, таксі.
На вулицях рухається багато транспорту, тому діткам-пішоходам слід бути дуже уважними. Та коли разом з батьками переходити дорогу, слід керуватися сигналами світлофора.
На червоний заборонений сигнал не можна йти. На жовтий сигнал слід почекати, постояти. А коли горить зелений сигнал, можна йти.
А тепер повикладаємо кольори світлофору. На червоний колір не можна йти. Жовтий треба почекати. А зелений можна йти.
У кожного міста є свої символи. Це прапор, герб та пісня про Кривий Ріг. У гарному куточку міста знаходиться наш дитячий садок.
Багато людей, мешканців нашого міста, щодня роблять необхідні покупки, тому в нашому місті є магазини, торгівельні центри. Наше місто дуже велике і гарне. Його прикрашають парки, де є затишні алеї, куди можна піти та відпочити, театри, пам'ятники, фонтани, квітковий годинник, дитячі майданчики та різні розваги для дітей. Все це завдяки трудівникам Кривого Рогу, шахтарям, сталеварам, гірникам, тим людям, які люблять наше місто та намагаються зробити його ще гарнішим. А хто піклується про красу нашого міста? Дорослі. Вони садять дерева, квіти, збирають сміття. Вони намагаються зробити наше місто красивим і затишним.
Хочуть, щоб усім людям жилося в нашому місті весело та цікаво. Тому ми повинні берегти те, що зроблено руками дорослих, цінувати все, дотримуватися чистоти та порядку.
Але є в нашому місті і недбайки, зривайки та поламайки. Вони роблять шкоду, ламають лавочки, смітять.
А якими хочете бути ви? Добрими, дбайливими та гарними господарями нашого міста. Діти, а хто оберігає наше місто? Дбає, щоб на нашій землі був мир.
Військові. Так, дійсно, в нашому місті є військова частина, де українські воїни з гідністю несуть свою службу. У всі часи захищати рідну землю було справою честі та гідності мужніх людей.
Пропоную, дітки, пограти в гру. Називається вона «Місто яке?». Треба зібрати квітку з різнокольорових пелюсток, прикладаючи кожну пелюстку, говорити комплімент нашому місту. Скажімо гарні слова про наше рідне місто Кривий Ріг. Яке воно? Яскраве, зелене, яке ще? Мальовниче, воно рідне, так? Яке ще? Красиве, А ще воно гарне. Мені, малята, дуже подобається наше місто, адже це маленький куточок нашої рідної країни, найдорожчий для нас. А вам, дітки, подобається наше місто? На цьому наше заняття закінчується. Я кажу вам до побачення, до нових зустрічей!